Історія про те, як Трамп чистив взуття Путіну. Володимир Володимирович стояв, випнувши груди, і поглядом окидав свої непереможні війська. Перед ним розгорталися нескінченні колони танків, над головою проносились воєнні літаки, марширували мільйони військових. Земля тремтіла від такої сили. Праворуч Зеленський у піджаку з метеликом чемно подавав йому келих, ліворуч Трамп в білих рукавичках ретельно натирав його чоботи. Згорблені європейські лідери мовчки чекали розпоряджень свого хазяїна. Підійшов генерал і урочисто промовив: «Володимире Володимировичу, відтепер усі ядерні боєголовки планети належать лише вам. Ви володар усього Всесвіту». Руський мір поневолив усю землю. В цю ж мить голоси всіх людей на планеті залилися в єдиний крик: «Путін наш президент! Путін наш повелитель!» Путін простягнув руку, щоб привітати генерала, поплескавши його по плечах. Але рука пройшла крізь тіло генерала. Один із винищувачів завмер у повітрі й почав миготіти, немов зіпсоване відео. Путін озирнувся, парад зник. Замість армії – таргани, замість криків натовпу – тиша. Воєнний злочинець Путін зняв окуляри віртуальної реальності. Навколо тісна камера довічного ув'язнення, сірі облуплені стіни, холодна підлога. «Твій час закінчився», – сказав сусід по тюремній камері. Путін почесав дупу, передчуваючи, як буде нею оплачувати можливість побути кілька хвилин переможцем. Денис Руденко, політична фантастика.